Розбита голова і синці на обличчі. Такі травми Дмитро Гісса отримав в ніч на 23 лютого після спільного патрулювання вулиць. Близько 11-ї вечора вони почули повідомлення, що четверо чоловіків ціпками і металевими прутами розбили автомобіль ДАІ. На цих кадрах видно, як зловмисники б'ють активіста Олександра Манжоса, який втрутився у конфлікт. Під час бійки євромайданівцю зламали щелепу. Дізнавшись про напад, Дмитро кинувся на допомогу.
Ми на Богуні чергували з групою. Звідти виїхали сюди на позив, що тут боротьба ведеться. Приїхали сюди, тут Пасат розбитий стояв, Б5 міліцейський. Сказали нам, що вони побігли туди в сторону бульвара. Ми туди за ними побігли, там все і сталося.
Травмованого Дмитра доправили першої міської лікарні. За оцінкою лікарів, він тут пробуде щонайменше тиждень.
Загальний стан хворого на сьогоднішній день середньої ступені важкості – це забійні рани голови, з параорбітальна гематома, забій м'яких тканин обличчя.
Друзі майданівці захоплюються відвагою своїх побратимів Олександра і Дмитра, тож взялися збирати гроші, аби допомогти їм матеріально.
В результаті того, що все-таки, бачите, тоді патрулі ГАІ були беззбройні, от, щоб не викликати конфліктів, їм не дозволили з собою тримати зброю. І вийшло так, що наші хлопці з пустими руками пішли проти озброєних злочинців.
Дмитрий очень скромный человек. На самом деле это тот человек, который возил людей на Майдан. И несколько недель назад его автобус сожгли. Микроавтобус его полностью был сожжен. Когда мы объявили о том, что мы объявляем совместное патрулирование с милицией, он первым пришел, записался в ряды добровольцев, первую ночь пострадал. Мы объявили сбор денег для того, чтобы помочь Дмитрию, в том числе и с лечением. И, ну, это наша обязанность бизнеса города Житомира восстановить тот микроавтобус, который был сожжен.
Двох зловмисників, які побили активістів, вже затримала міліція. За вказаними фактами розпочато кримінальне провадження. Їм інкримінують хуліганство та насильство щодо працівника правоохоронного органу.